Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко.
Шановні колеги, шановні громадяни України, фракцію Радикальної партії категорично не влаштовує той порядок денний, який пропонується до розгляду парламенту. Коли його проаналізувати, то е, відповідь одна, словами класика: наскільки безнадійно ми всі далекі від народу. Тут немає жодної відповіді на ті проблеми, які хвилюють сьогодні українських громадян. Я розумію, що переважна більшість народних депутатів не спілкується з людьми, не знає, де село, де місто, де громадська приймальня і які проблеми в людей. Депутати від фракції Радикальної партії щодня спілкуються з народом, і ми знаємо, що болить людям. Це питання цін, пенсій, зарплат, соціальні, тарифи тощо. От що болить людям. І коли попередня банда Януковича довела країну до ручки, то, безумовно, завдання сьогодні українського парламенту і парламентської коаліції робити все для того, щоб захистити інтереси українських громадян. Тому ми вважаємо, підтримую колегу Луценка, що цей тиждень має стати не лише тижнем боротьби з корупцією, зокрема реформування правоохоронних органів, прийняття законів по прокуратурі, по судочинству, а й тиждень боротьби за соціальні права українських громадян. Я розумію, що вам це не цікаво, але послухайте, пане Бойко. Тиждень боротьби за соціальні права українських громадян. Тому ми наполягаємо на тому, щоб завтра парламент першим законопроектом розглянув двадцять шість сімдесят шість автоматичне нарахування субсидій. Сьогодні мільйони людей не оформили свої субсидії, бо дід і баба не мають ні інтернету, чи родичів хтось не має, і не знають, як оформляти ті субсидії. Тому субсидії мають нараховуватися автоматично за житлово-комунальні послуги для того, щоб пенсійний фонд, соціальні відділи передавали відповідні інформації до відповідних структур, і щоб людина не переживала, отримає вона цю субсидію чи не отримає. Так само ми наполягаємо на тому, що має бути розглянуте питання індексації зарплат, пенсій, соціальних допомог, стипендій тощо. Ми з цього приводу підписали відповідні законопроекти. Коли хтось мені скаже, що в бюджеті немає грошей, я категорично з цим не згоден. Українська держава в цьому році триста сорок чотири мільярди гривень має виплатити на погашення обслуговування зовнішніх боргів. Тому ми наполягаємо на розгляду законопроекту, який ми зареєстрували, про списання частини наших боргів, про реструктуризацію виплати боргів і зекономлені мільярди спрямувати на виплати зарплат, пенсій і на все інше, що хвилює українських громадян. Якщо в нас є триста сорок чотири мільярди у цьому році, щоб заплатити за проценти за боргами, за виплату тіла тощо, то чому ми кажемо, що в нас бюджет немає? Тому уряд, президент і парламент мають солідарно докласти зусиль до того, щоб переконати наших міжнародних партнерів, кредиторів, що якщо вони реально хочуть допомогти українській державі вистояти проти агресії російської, то найперше, що нам треба, це списання частини боргів.
Далі. Ми наполягаємо на прийнятті законопроектів двадцять п'ять сімдесят шість, вісімнадцять сімдесят сім, зниження податкового тиску на фонд заробітної плати. Це те, що дасть можливість вивести з тіні зарплату, легалізувати її, як наслідок збільшити доходи до бюджету Пенсійного фонду. Ми також наполягаємо на розгляді законопроектів, спрямованих на захист національної безпеки і оборони країни. Зокрема, ми зареєстрували цілий ряд угод про денонсацію, цілий ряд законопроектів про денонсацію військових угод з Росією, зокрема в сфері розвідки. Наполягаємо, щоб парламент на цьому тижні їх розглянув. До речі, кілька днів тому російських офіцерів Головного розвідувального управління наші герої затримали в Щасті. Нікуди цих не діти, обміняти на Надію Савченко, на Сенцова, на Карпюка, на інших наших героїв, а не так, як раніше. Тишком-нишком віддали, а наші герої продовжують сидіти. Публічно обміняти десь там на кордоні Білгородської і Харківської області. І Надію Савченко вернуть сюди, Сенцова вернуть сюди, Карпюка вернуть сюди, усіх інших вернуть сюди. А не ми затримуємо російських терористів, російських солдат і потім, бачите, віддаємо благодійники, передаємо їх. Чого ми їх маємо віддавати? Вони наших заручників тримають, а ми їхніх військовослужбовців віддаємо просто так, тільки в обмін на наших заручників, яких сьогодні тримає Москва. Так само ми наполягаємо на тому, не бачу в порядку денному питання про зняття депутатської недоторканності із Клюєва і Мельничука. Чому нема цього питання? Ждете, поки вони втечуть за кордон, чи ждете, поки чемодан грошей принесуть за те, щоб відкликати подання? Тому негайно завтра розглядаємо питання про зняття недоторканності. Нічого ховатися за недоторканністю. Так само наполягаємо двадцять шість сімдесят один припинення повноважень суддів Конституційного суду, які гвалтували Конституцію на догоду Януковичу. Вимагаємо, щоб це питання невідкладно було розглянуто. Так само вимагаємо невідкладного розгляду питання двадцять шість сімдесят вісім націоналізація майна агресора. Це ганьба, коли російський агресор продовжує заробляти в Україні і на ці кошти, які заробляють в Україні, убивають українських громадян, убивають українських солдат. Ну і нарешті, Володимире Борисовичу, питання до вас окремо. Це закон про позбавлення звання Януковича президента. В лютому місяці цей закон був прийнятий, в лютому місяці цей закон мав бути підписаний. До сьогоднішнього дня підпису президента немає, закон не оприлюднений. Відповідно до вимог Конституції, якщо в п'ятнадцятиденний термін після направлення на підпис президенту закон не підписаним, він вважається таким, що є підписаний і має бути оприлюднений. Тому звертаюсь до вас, як до Голови Верховної Ради, З вимогою оприлюднити прийнятий майже конституційною більшістю Верховної Ради закон про позбавлення звання Президента зрадника України Віктора Януковича. Вимагаю від колег по коаліції, вимагаю від інших депутатів, зокрема злодійського блоку, цей тиждень присвятити захисту соціальних прав громадян. А інакше немає чого робити в парламенті, якщо не вміємо захищати людей. Дякую за увагу.
Дякую, Олег Валерійович. Віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко від уряду. Прошу.